Погляньте, який красивий у нас хлібчик. І випікала я його без казана, а у рукаві. Я вже закидала подібне відео, але воно було надто коротким, а це буде лонг-версія того самого хліба в рукаві. Отож, для того, щоб зробити такий хлібчик, для початку нам потрібно підготувати нашу закваску. Я беру холодну та голодну закваску з холодильника. Хочу уточнити, що вона там простояла майже 1,5 тижня без підкорму, але так як моя закваска сама по собі дуже сильна, то я обійдусь одним підкормом саме перед випіканням. І буду я її годувати у пропорціях 1 до 1. Я беру 70 грам закваски, далі даю 70 грам питної води. Все це добре поєдную, аби моя закваска розійшлася рівномірно по воді, і тільки потім я додаю борошно. Точно так само я беру 70 грам борошна. Випікати сьогодні я буду на борошні зернарі. Ви можете брати, яке вам взагалі заманеться, або, якщо хочете, можете переходити на мій TikTok та переглянути рубрику там, де я роблю затест різного борошна. Отож, ми все поєднали між собою, і тепер я залишаю це орієнтовно на 8-10 годин, дивлячись, яка у вас температура. Я трошки схитрила та поставила під лампу у духову шафу, і в мене зайняло це орієнтовно годин, може 5-6, і моя закваска готова до того, щоб працювати з нею. Отже, пропорції моїх інгредієнтів розраховані на дві хлібини, і вони будуть такі, ну, чималенькі. Для початку я беру 650 грам води, і тільки потім я додаю свою красивезну закваску. І далі поєдную це все між собою, аби закваска розійшлась по воді рівномірно. Ну а далі я додаю 1 кілограм борошна. Взагалі борошно можна комбінувати, тобто взяти приблизно 800 грам звичайного пшеничного борошна, далі можна додати 100 грам спельтового і 100 грам цільнозернового, але я брала тільки пшеничне, ну не знаю, така була задумка мого хліба. А ще правильним рецептом хліба вважається, коли там 70% вологості, тобто потрібно брати 700 грам води, а не 650, як беру я. Але чого я беру саме 650, а не 700 грам води з самого початку? Пояснюю, бо мені набагато простіше потім в процесі додати цих 50 грам води при складаннях, при повторному замісі, коли я буду додавати льон, ну такого плану. І ці 50 грам води далі я буду додавати по ходу діла. Я спеціально не пришвидшувала дані процеси, аби ви орієнтувалися по часу, скільки я це роблю, бо буду я робити заміс, як ви бачите, без комбайну. Після того, як мої інгредієнти поєднались між собою, я беру шпатель, трохи забираю зайве зі стінок і тільки потім накриваю кришкою або, як у моєму випадку, такою шапочкою косметичною та залишаю на півгодини на автоліз при кімнатній температурі.
Отже, пройшло орієнтовно 30 хвилин і саме час перевіряти, як наше тісто пройшло автоліз. Для цього я беру ось так трохи тіста, витягую його та дивлюсь, чи воно еластичне, чи воно не рветься. І, в принципі, тут мене все влаштовує, воно взагалі дуже-дуже класно, я б навіть сказала, пройшло наш автоліз. І на даному етапі я додаю сіль. Я беру морську сіль і додаю їй орієнтовно 20 грам. Якщо ви будете брати звичайну, то напевно, що треба додати її хоча б 17 грам, бо вона завжди солоніша. І далі я додаю насіння льону. Я його не замочую на ніч, як дехто це робить. Мені більше подобається так. І ось тут, як ви можете бачити, зараз ідуть в діло ці 50 грам води. Я їх буду додавати всюди потрошки, і ось це перший раз. І починаю вимішувати. Я думаю, що на відео видно, що з цим тістом достатньо легко працювати, воно не липне до рук і воно класно вимішується. Як зрозуміти, що наше тісто досить вимішувати та воно готове до наступного етапу, а все дуже просто. Ви в один момент перестанете відчувати сіль руками, і тоді ви зрозумієте, що вона класно розійшлась по тісту. До речі, якщо ви новачок, то я би вам рекомендувала робити ось такий заміс з відпочинком. Що це означає? Тобто 5 хвилин вимішуєте і на 5 хвилин залишаєте тісто і даєте йому відпочити. І знову так само повторюєте 2 чи 3 рази, доки ви не впевнитесь, що тісто гарно вимішане. І вже після того, як я відчула, що сіль класно розійшлась по тісту, я ось такими рухами та відбиваннями починаю надавати своєму тісту округлу форму. А роблю я це до того моменту, поки поверхня не стане плюс-мінус гладка. Далі я ставлю таймер на 3,5 години і кожних 30 хвилин буду робити 4 серії складань. Отож, пройшло перших 30 хвилин і саме час робити перше складання. У лівому кутку я буду зазначати, яка це серія складань, щоб вам було легше орієнтуватись. Я собі відразу ще налила додатково водички і поставила у мисці біля себе, аби змочувати руки, бо так складання робити набагато краще і зручніше. Ось такими рухами я його ніби підіймаю вверх, потім витягую і підминаю під себе, або можна скручувати типу як равлик. Це вже як кому і що зручніше, але в кінці обов'язково потрібно надавати йому округлої форми. Ось тут трохи вам покажу, що у мене там вийшло, яке воно класне та красиве. Накриваю шапочкою та чекаю ще 30 хвилин. Пройшло ще 30 хвилин, показую, як воно трошечки піднялось та вибродило, і саме час робити друге складання. Як ви бачите, принцип геть той самий, але тут я його складаю трохи більше, як я називаю, равликом, і так само я змочую перед цим руки, аби було мені зручніше.
Знову покажу вам, що там з моїм тістом, як його округлила, і знову ж таки чекаємо. Пройшло ще півгодини, і саме час робити наше третє складання. І наше тісто піднялось трохи більше, як ви можете собі побачити. Змочую руки і точно так само починаю його витягувати вверх і надавати йому округлої форми та підминати під себе. Знову ж таки накриваю шапочкою та залишаю ще на 30 хвилин. Пройшло ще 30 хвилин і саме час робити четверте, останнє складання. Нічого нового я вам тут не покажу, тому просто дивіться. Після цього всього я накриваю знову шапочкою та чекаю, доки прозвенить наш основний таймер. Отже, ті 1,5 години, що нам лишилися, вже пройшли, моє тісто піднялось, воно збільшилось на відсотків, ну, можливо, 30, як я собі так бачу, витираю гарно поверхню і починаю робити передформування. Аби було зручніше працювати, треба трохи присипати поверхню борошном. Я беру небагато, бо моє тісто не є липким та водянистим. В принципі, його можна вишкрібати і руками, але мені це набагато зручніше робити моїм шпателем. Після того, як ми виклали його на поверхню, треба далі поділити на дві умовно рівні частини. Для цього процесу можна і використовувати ваги, але так як я не роблю це на замовлення чи на продаж, а просто для себе, то принципової різниці по грамах для мене взагалі немає. Вибиваю трохи зайве повітря і починаю робити ось таку своєрідну хінкаль, як я це називаю. Тобто, що це означає? Я витягую краї своєї заготовки і приблизно дотягую їх до середини. І так роблю з кожної сторони, доки вони не зійдуться всі разом. Після цього я перевертаю свою заготовку уявним швом донизу та починаю ось такими рухами натягувати її, цим самим надаючи пружності та округлювати до ось такої круглої форми. Ну і як ви могли зрозуміти, з другим шматком тіста я буду робити все те саме.
Після того, як моє передформування завершено, я залишаю заготовки на 20 хвилин при кімнатній температурі. Пройшло 20 хвилин і подивіться, як вони класно розстоялись. Знову ж таки, я перегортаю свою заготовку уявним швом доверху і тільки тоді починаю робити ось ці рухи, що я називаю основне формування. Для початку я знову вибиваю зайве повітря, але вже трохи легше. Далі я відтягую верхній край і починаю складати своєрідний конверт. Після чого формую равлик, далі підтягую знов на себе та перекладаю уявним швом доверху у свою корзинку. І зверніть увагу, що я роблю. Це потрібно для того, щоб у процесі розстоювання мій шов не розійшовся. Я його повторно дуже гарно защіпую. Ну і, звісно, все те саме я буду робити і зі своєю другою заготовкою, тому тут просто спостерігайте. Після того, як я повторно защіпувала шов, я беру трохи борошна та припилюю ним поверхню заготовок. Далі я знову використовую ті самі косметичні шапочки і залишаю на 1,5 години при кімнатній температурі, а потім на нічну ферментацію до холодильника. Ну що, мої заготовки пройшли нічну ферментацію і саме час їх випікати. І зараз я вам трошки покажу, як то вони в мене за ніч розстоялись. Так як наш хлібчик ми будемо випікати в рукаві без казана, то підготуємо спочатку все для цього. Нам потрібен пергамент. Раджу вам обрізати зайве, щоб потім вам було зручніше запихати це все діло в рукав. Ну і, звісно, нам потрібен рукав, куди ж без нього. Обов'язково ось так заздалегідь його випростайте, аби вам було зручніше туди запихати нашу хлібину. Отож, давайте трохи присипемо для початку борошном, гарно це все повтираємо і тільки потім будемо перекладати на пергамент. Ну і, звісно, зверніть увагу, що я знову роблю це нашим уявним швом, але вже донизу.
Знову трохи борошна, гарно це все втираємо, і далі я беру своє лезо і починаю робити якісь візерунки на свій лад. Було прийнято рішення малювати якісь повздовжні колоски, вийшло, що вийшло, і далі я роблю один красивий та великий розріз, аби нашому хлібчику було куди розкриватись та рости. Настав час перекладати нашу заготовку у рукав. Отож, для початку я просовую туди всю руку, аби мені було зручніше тягнути туди заготовку. І подивіться, що я роблю. Ну, я думаю, що це буде нескладно. Ну, а потім вже починаю, звісно, перев'язувати наші кінці. Отож, наш хлібчик готовий до випікання, і саме час перекладати його в духову шафу, яку я заздалегідь розігрівала десь, можливо, хвилин 40 при температурі 240 градусів. Ну, а для тих, хто не вірить, що у рукаві можлива хрустка скоринка, чи він не може так класно розкритись, чи ще щось, я записала спеціально ось це відео. Ну і ви просто погляньте, я називаю це дійсно магією. Ну що, прийшов час виймати наш хлібчик. Отож, розрізаємо рукав та дивимось, який у нас вийшов результат. Ну, що я вам можу сказати? Аромат просто надзвичайний. Ну, в принципі, як і завжди. Скоринка хрустка, і на вигляд він дуже класно розкрився, і взагалі мені дуже-дуже подобається. Ну, оцініть самі. Ну і, звісно, я вам трошки, як завжди, похрущу.
Свою першу хлібину я відкладаю в сторону, адже перед тим, як зробити фінальний розріз, їй треба охолонути хоча б годину. І приступаю до моєї другої заготовки. Ну і тут мною було прийнято рішення робити один великий красивий колос та один великий красивий розріз. Ну, а далі все те саме, тому просто спостерігайте за процесом. Випікаю при таких самих температурах. Ну, сам процес я вже на 40 хвилин знімати вам не буду знову, а просто дивіться результат. Цей хлібчик вийшов ще красивіший та ще акуратніший. Зараз я вам його покажу трошечки ближче. Ось така краса в мене вийшла в рукаві. І зараз будемо робити вже фінальний розріз, аби ви змогли це все оцінити. Ну, як на мою думку, це 10 з 10, але ви обов'язково пишіть свої враження в коментарях та ставте вподобайку за таке класне відео. Дуже дякую вам за перегляд і обов'язково до зустрічі!